Запрошую вас приготувати фантастично смачні рогалики з родзинками на смальцеві. Друзі, я вітаю вас на своїй кухні. Ви на каналі Готуємо з Олесею Піжик. Сьогодні я запрошую вас до чаювання з такими от домашніми, смачнесенькими і навпрочуд ароматними рогаликами. Приготуємо ми їх всього з декількох простесеньких інгредієнтів, які точно є у кожного з вас вдома. Нічого особливого, але це навпрочуд смачно, повірте. Готується швидко, як завжди, просто випікається всього 20 хвилинок і погляньте, 40 ось таких от красенів вже на вашому столі. Ми їх приготуємо на смальцеві. Чомусь дехто з вас, я знаю, боїться випічки на смальцеві, але я вас запевняю, вона нічим не гірша за випічку на вершковому маслі. І тим паче краща і смачніша та й корисніша від випічки на маргаринові. Тому обов'язково скуштуйте. І, до речі, ось тут я ще залишу для вас рецепт смачнющого Наполеона на смальцеві. Хто куштував, той знає, про що я говорю. Не втрачайте такої чудової можливості. Готуйте, смакуйте, тим паче це просто, швидко і з доступних інгредієнтів. Ну все, як ми любимо. А зараз перед вами всі інгредієнти для приготування цих смаколиків, тож ставте на паузу і вже починайте готувати. Або, як завжди, знайдете весь детальний опис під цим відео. Для приготування тіста в миску насипаємо просіяне пшеничне борошно вищого гатунку. Сюди ж додаємо цукор, дрібку солі, це обов'язково, це закон, і ванільний цукор або ж ванілін. І змішуємо між собою всі сухі інгредієнти. Далі додаємо смалець. У мене ось такий з магазину. Можна брати домашній, але бажано без шкварок. <laughs> Жартую. Я одягаю рукавички, тому що так зручніше. Наша задача зараз зробити крихту ось таку. Готово. Все. Тепер сюди ж додаємо сметану або грецький йогурт густий. В мене сьогодні, до речі, грецький йогурт. І замішуємо тісто, воно виходить дуже ніжним, приємним в роботі та еластичним. Зараз самі все побачите. Дивіться. Бачите, миска майже чиста. Все, забираємо поки тісто, відразу з ним можна працювати, не потрібно його залишати там на півгодини чи на 40 хвилин. Робочу поверхню всипаємо борошном і дивіться, що я роблю далі. Беремо тісто, що ми приготували, трішечки його в борошно, ось так, щоб нічого не липло. І для зручності я розділю його на 4 частинки. І будемо формувати рогалики. Одну залишаємо, формуємо кульку і розкачуємо все так само, як ви завжди робите рогалики. Розкачали тонесенько Далі я беру, щоб було красиво і рогалики були одинакові, я беру миску, тарілку, вірніше, і ось так вирізаю по контуру. Готово. Забираємо зайве тісто і розділяємо на сектори круг. Я ділю кожен на 8 частин. Все готово. Тепер дивіться. В ролі начинки я беру звичайні темні родзинки, просто промила їх під водою і просушила паперовим рушничком. Ось так накладаю відразу начинку. Можете брати сушену будь-які сухофрукти, можете брати вашу улюблену начинку або просто зробити їх порожніми. Тісто дуже смачне. Все, формуємо рогалики. Показую спосіб номер 1, ось просто так скручуємо. І спосіб номер 2. Я роблю ось так конвертики і знову ж таки скручую в рогалик. Мені другий спосіб подобається більше, тому що вони виходять меншими, мініатюрнішими, а ви робіть як звикли. І все, вже духова шафа розігрівається на 190 градусів, 40 красунчиків вийшло. В духову шафу і випікаємо 20 хвилинок до того, як вони стануть рум'яними. Погляньте на ці красунчики, вже зараз буду їх діставати з духової шафи, бачите? Ось так. І так, друзі, розпушувач я не додавала. Знаю, будете запитувати. Ось такі рум'яні красунчики ароматні вийшли, можете їх просто залишити, я ж буду їх прикрашати цукровою пудрою. Дуже важливо, гарячими ще їх ось так щедро купаємо в цукровій пудрі, щоб вона гарно взялася до рогаликів. Погляньте, які красунчики. Можна просто так лишити. Часом я роблю так, часом інакше. Ось так купаємо щедро і отримуємо вже скоро цілу гору ось такої смакоти. Це просто неперевершено, друзі. Ви знаєте, я ділюсь лише щирими рекомендаціями, лише перевіреними рецептами, тому що це дійсно дуже смачно. Не бійтесь такої випічки. Зараз я вам ближче покажу один рогалик, покажу, якої він текстури. Дивіться, спробую розламати. Ось красунчик, дивіться. Наскільки, бачите, він виходить пісочним і ніжним, в роті просто тане. І ця начинка, це просто щось нереальне. Зараз обов'язково скуштуємо разом з вами. Дивіться, яке тісто. Ну що, друзі, хто гарно працює, той перший куштує. Цим зараз і займемось. Беремо один апетитний рогалик, погляньте. Ну це аромат. Це не перевершено. Я вже знаю, як це смачно. Ну що ж.
Що це, якщо не суцільна насолода? Тісто ніжнесеньке, воно тане в роті, крихке і, знаєте, чимось нагадує слоєне тісто. От дійсно. А така начинка всередині ці родзинки, ну, спочатку навіть і не зрозуміло, що це так смачно. І хто ще не готував рогалики саме з родзинками, обов'язково скуштуйте саме так. Це дуже смачно. Рогалики на смальцеві. І знаєте, жодного натяку на цей продукт. Ну от жодного. Це дуже смачно, це суцільна ніжність і смакота. Неймовірно. Дуже смачно. По-домашньому, тому це автоматично стає корисно і навпрочуд смачно. Усім готуйте. Ще одна моя щира рекомендація, яку варто скуштувати. Усім смачного!
Ну що ж, друзі, ще один чудовий рецепт ви маєте. Якщо сподобалось, якщо будете готувати, обов'язково пишіть про це в коментарях, ставте вподобайки або ж навпаки, як вважаєте за потрібне. Підтримуйте український контент, підтримуйте роботу, тому що я, як і кожен український автор, стараємось плідно і старанно працюємо над кожним відео, тому підтримайте, будь ласка.